Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні поділюсь рецептом консервованої моркви. Для цього я моркву вже відварила, почистила, поскладала у стерилізовані баночки. Це в мене морква ціла, яку можна натерти на терці або нарізати. А це морква варена, чищена і нарізана середнім кубиком. Таку моркву вже можна одразу використовувати у салати або гарніри за призначенням. Ще мені знадобиться лавровий лист, перець чорний горошком. Це піде в мене в цілу моркву, а в різану я буду додавати мелений перець, бо мені не подобається, коли буде зустрічатись перець горошком у стравах. Вода на маринад, цукор, сіль і оцет. Оцет дев'ять відсотків. Усі пропорції будуть написані в описі під відео. У кастрюлю, в якій буду готувати маринад, наливаю воду, додаю цукор на один літр води. Треба взяти чотири повних з гіркою столові ложки цукру, це сто грам, п'ятдесят грам солі, це дві столові ложки без гірки, і шістдесят мілілітрів оцету. Оцет дев'ять відсотків. Якщо брати яблучний, то треба взяти удвічі більше. Накриваю кришечкою і чекаю, поки закипить. Я вже підготувала кастрюльки, в яких буду стерилізувати баночки. На дно поклала серветочки і додала води. Поки маринад готується, я додам у кожну баночку по одному лавровому листу і штук по п'ять горошин чорного перцю. У баночки з різаною морквою я додаю лавровий лист і мелений чорний перець, десь одна четверта частина чайної ложки. За бажанням можна ще додати і гвоздику або інші спеції. Чекаю, поки закипить маринад. Я вже ніж підклала під баночку і будемо розливати і відправляти на стерилізацію. Маринад закипів, розливаю по баночках.
Прикриваю кришечкою і відправляю у кастрюлю, в якій буду стерилізувати. В залежності від розміру моркви, як щільно вона лежить у баночках, цього маринаду вистачить на чотири півлітрові баночки. Я зробила півтори порції, так як у мене тут шість баночок, і в мене залишилось приблизно сто п'ятдесят мілілітрів маринаду. Стерилізуємо після закипання двадцять хвилин. Пройшло двадцять хвилин і тепер закручуємо баночки. Ось така морква. Я зараз баночки перевертаю і укутую до повного охолодження. Це у нас ціла морква.